Everybody understand that we are fighting here for our common European future.
Бо всі розуміють, що ми б'ємось за наше спільне європейське майбутнє.
And the danger of Putin is existential for the whole Western world, not for Ukraine.
Путін несе екзистенційну небезпеку для всього західного світу, не тільки для України.
Let me explain you that
Дозвольте мені пояснити вам, що сьогодні від Росії
today from Russia, Eastern Europe is protected
Східну Європу захищає
not by Article 5 of NATO.
не п'ята стаття НАТО.
Today, Eastern Europe is protected by blue and yellow flag of Ukrainian armed forces.
Сьогодні Східну Європу захищає синьо-жовтий прапор Збройних сил України. І вважайте, що це не дозвіл, а запрошення України в НАТО.
Invitation Ukraine in NATO is investment in your security.
Це інвестиція у вашу безпеку.
We don't need any membership action plan anymore. We need just a launch negotiation on the membership. Щоб Україна отримала статус країни-кандидата. Я вірю, що це можливо. Це потребує об'єднання всіх зусиль для того, щоб переконати Європейський Союз в безальтернативності цього рішення, тому що українці пройшли, можливо, найважчий іспит і заплатили найвищу ціну, яка запечатана кров'ю українських патріотів і українських безневинних жертв серед цивільного населення, наше прагнення бути в Європейському Союзі. Наша мета – це зруйнувати використання Росією нафти і газу як зброї. Якби 2 місяці тому хтось сказав, що Європейський Союз знайде консенсус по запровадженню санкцій проти російської нафти, всі би сказали, що це нереально. Наша спільна робота пліч-опліч допомогла прийняти це рішення, яке до кінця 2022 року буде забезпечувати блокування експорту на територію Європейського Союзу більше 90% російської нафти. We don't need your soldiers to protect Europe. We need your unity and solidarity with Ukraine. Більше зброї для Збройних сил України, швидше мир через перемогу українського війська. І ця перемога буде не тільки перемогою українського війська, а перемогою всього західного світу. Сьогодні ми працюємо в Бірмінгемі. Перелік питань стосується допомоги Україні, допомоги Збройним силам України і забезпечення скоординованого світового тиску на Путіна. Те, про що ми домовилися з Міністерством оборони Великої Британії, де ми з їх складів забираємо ці фантастичні вантажівки, мрію будь-якого зампотилу, і перетворюємо їх в артилерійські тягачі. Це є спеціальна броньована техніка із Британії, називається «Спартан». Вони виконують розвідувальну, дозорну і бойову функцію. На сьогоднішній день ми з вами, дорогі друзі, спільно купуємо і спрямовуємо для контрнаступу в Україну Цю броньовану техніку. Всі казали, що ми не отримаємо ліцензію експортну на бойову техніку. І насправді до нас цього ще ніхто не отримав, бо це перший прецедент, коли волонтерським коштом купується бойова техніка. Хочу подякувати італійський уряд, тому що це є прецедент. Ми поставляємо бойову техніку десантно-штурмовим військам України. Ми робимо все для того, щоб на фронт у нас надходила надійна техніка. Для того, щоб ми поставили в Збройні сили якмога більше артилерійських тягачей, вантажівок для перевезення боєприпасів і все те, що забезпечує контрнаступ Збройних сил України. Ми про це говоримо весь час. На сьогоднішній день контрнаступ, в тому числі за участю озброєння, техніки, які ми поставляємо, став реальністю. Це те, про що мріють Збройні Сили України. Що це таке? Це найпотужніший в світі, найбільший в світі і найновіший, який можна тільки знайти. Це крутий трак важкий для перевезення танків і бронетехніки натівського зразку, вага яких перевищує 60 тонн. Доброго ранку. Ми з Польщі. Сьогодні вночі прибули з Великої Британії ще два дафа Лейланда. Ви бачите, ми їх дуже довго чекали. Чому ми не розповідали про це більш детально, аж допоки ми їх не отримали тут, на кордоні з Україною? Тому що, як правильно повідомляє наша розвідка, зараз за ними полюють росіяни.
Але коли ми можемо розпочати переговори? Вони вже тривають.
And we have a very good, very well prepared, very professional negotiator, which is supported by you and by the whole world.
І у нас є дуже хороші підготовлені переговорники.
Do you know the name of this negotiator?
Чи ви знаєте, як їх звати?
Armed Forces of Ukraine.
Це Збройні Сили України.
We have a successful negotiation
Ми провели дуже успішні переговори і викинули війська Путіна з Київської області.
and threw Putin away from Kiev. Then we have a successful negotiation, threw Putin away from then from Sumy region.
Також після цього з Чернігівської і Сумської області.
A few months ago, we have a very great successful negotiation round and threw Putin away from the Kharkiv region.
І після цього ми проводили інші переговори і успішно викинули путінські війська з Харківської області, а ще пізніше з Херсонської.
And a few days ago, from Kherson region. Формується думка світу Чому не просто мир в Європі, а вперше це звучить перемога України є єдиним виходом, який може стабілізувати безпекову ситуацію у світі. And now we have a new peculiarity because they said that we have a necessary to supply the converter or generator or some important details for the energy infrastructure. And I can confirm it, definitely yes. But together with the electric spare parts, we need the anti-missiles technology, which should be protected and close the sky above the object of the critical energy infrastructure. Ukrainian people with no heat at home, but with a big heat in our hearts,
Український народ без тепла вдома, але з великим теплом у серці.
with no water running,
Без води,
but with a thirst that enemy run from our soil.
але з ворогом, тікаючим з української землі.
With no electric power, but with a great power to win.
Без енергії, але з великою силою, щоб виграти цю війну.
Win this war. Our freedom and democracy for electricity,
Ми не проміняємо нашу свободу та демократію
for the food, for the heating, or for the water.
на електроенергію, на їжу, на опалення та воду.
Better be without heating, without electricity, than to be a slave.
Краще нам бути без тепла та електрики, ніж бути рабами.